Це так, чисто пропозиція. Не то, щоб мені було це важливо, но... Так. Ще в когось є? Побажання, пропозиція, вот. Ой-ой-ой-ой, ребята, а ви обережніше трошки з гранатами, я ж таки поранитись можу. А я головний герой. Я Джеймс Бонд! Пів-пів! Пів-пів-пів! Так він Яковський чи Янкевич? Чи Я... Якубович? Я не можу розібратися з його іменем. Хто він? Чи він маленький гвинтик? Ти куди побіг? Дружочок. Не тікай від мене, альо, ти солдат чи хто? Прикиньте, він тупо втік від мене. Чи я його встиг мінуснути? <clears throat> Так, братан. Допомога тобі вже не потрібна. Ні, та я просто ору е, цього. З відоса, за кого ви будете голосувати на виборах. Був такий відос там, де всі казали, що, ну, чи Чорноморка в Донецьку знімала, чи ще щось, і там всі хочуть сказати Янукович, но кажуть Якубович, Янкович, Федорович. <laughs> А в нього фамілія якраз така підходяща під це. Так, що по ХП? Можна, можна залутати ХПшку. Ви знаєте, хто такий Федорович? Ну, Федорович. Класика. Ого, а ти де? Братан. Звідки взагалі гранату кинув? Так, повідомлення. Треба відповісти. Агов, друже, я чув, у вас там якесь божевілля відбувається. Ти в порядку? Даси мені знати. Наша зміна в п'ятницю, так? Передзвони мені, братан. Я сподіваюся, що я буду вихідний. Так, щось я нікого не можу знайти.
Командире. Ой-ой-ой. Братан, тобі світло вимкнули. І тобі вимкнули світло. Ну, Fear мені завжди як гра подобалась. Сама концепція, типу. Е, а ти як до мене зайшов? Я ж наче контролював тил. Ну це да, от я не знаю, я зайшов на канал і такий точно, Fear. Це ж. Це ж дійсно те, що треба зіграти. Ну я, до речі, а нема хіба? Ну, окрім твого. Я думав, що наче є. Ну, я очевидно, що там, коли це гра була ще, так би мовити, фреш, то це була російська. Лол. От і думайте. Ну, тепер треба матрицю, щоб була єдина. Братан. А куди другий дівся? Так, back, back, back. Воно вообще їм дамаг наносить, бо в мене таке відчуття, що пістолі більше наносять. У-у-у! Воу-воу-воу! А як ти сюди зайшов? Одне питання. Codename? сорок сім, типу, codename? На Хітмена ще українізатора нема. От Хітмена я б теж з задоволенням пройшов би. Так, а на що я можу дробовик замінити? Ні, ну пістолі ми лишимо, чисто з принципу. Ну, хай тоді буде дробовичок замість цієї юмпешки. Бо юмпешка щось взагалі не дамажить.
А в нього, кстати, спрей як летить? От якщо я от... А, так він піль стріляє. Ну і готовтесь. Шкода, що Half-Life нема субтитрів навіть на українській. Тільки Black Mesa є. Ну там на всіх мовах є, майже. Бо от Half-Life — це гра, яку я навіть спідранити пробував. Але без... Е... Просто проходження, без всіх модів. За словами поліції, вибух, що недавно стався в портовому складі, ймовірно, стався через нещасний випадок. Ну да, нещасний випадок. На виробництві всі об'їлись варення. Так. І що ми відкрили? О. Рефлекси покращення. Стоп, так це не замідло, це типу... В нього він просто на реакції так стріляє? Ти про що говориш зараз? О, ці. Головоломки з Half-Life. Набери води і поперестрибуй. Ні-ні-ні, то, то, що українізатор є, то зрозуміло. Я про... Е... Про те, що офіційного нема. Типу, як... Так, тепер трошки... Так. А дробовик вообще планує, типу, нормально демедж наносити? Якийсь він безпонтовий. А Half-Life же ж там Valve завжди, типу, принципові позиції займає, що вона ні з ким не співпрацює і так далі. Що вони або самі роблять, або... Похавайте!
Опа. А от і перший try, на якому ми приплили. Ні, ну це я вже просто начав. Ну, дробовик вообще безпонт, якщо чесно. Він, ну, не дамажить, як в халфі, наприклад. Що, типу, стички сносить лице. Просто, типу, здорово, дружище. Доповідайте. Доповідаю. Так, все, міняємо назад. Я відмовляюсь. О. Ну, во. Воу-воу-воу. Дружочок, вставати не треба. Так, оп, захилялись. Боже, я злякався. Я подумав, що це я вже гранат мені нашвиряли повну обойму. Так. Тумбочка. Питають у жінки: де ти береш гроші? А вона каже: у тумбочки. Ну, а в тумбочки вони звідки? Ого. Ні, ну я так не вмію. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Гранату їм. Ще одну. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я сам себе убив, не считається. <laughs> Це був. Блін, знову. Давай, заходь. Я тут. Ну я тоже ще той снайпер, конечно. Тут і не поспориш. Ну от кажу, якийсь вообще порожнякова зброя цей дробовик.
Ну і от куди він дівся? Оце, звісно, неприємно. Оці приколи з телепортацією. Класно, що вони дим зробили, типу, задимлення, всі діла території. Ну, оце те, що ти просто в, в упор. Ні, то то ж таке, то зрозуміло, що там буде м'ясо, м'ясо, дайте м'ясо, но мені ж треба ефективність. В першу чергу. Так. Тут треба підсейвитись. Ой-ой-ой-ой. О, все, дружище. Ну ні, минулий раз ти епічніше уйшов. Так. Грена раз, Грена два, Грена три. О, воно живе! Все. А ти з чим бігаєш? О, ну це, до речі, має бути поефективніше. А еф п'ять тут працює? Да, працює. Ладно. Я просто боявся, що я зараз натисну еф п'ять і там якийсь ультра-мега краш відбудеться. Не втік. Трясця, схоже, уйобки піджимають хвости. Бачу по супутнику значну силу мобілізації ворога. Ні, ну якщо уйобки вже навіть піджимають хвости, то... То й... Бля, оце броня мене злякала. О, стоп. Ліземо. Так, все, покращення.
F B I, open up!
Ти так далеко тікав? Так. Все, друже Бобер. Ого. Так. Опа. Так, я думав просто, що зараз якась херабора знову вилізе на мене. Дробовик не цікавить. Не інтересуюсь такими. Блін, ну видно, от що старались. От що в деяких проектах раніше дуже старались і парились. От висовування з кутів, щоб руки на драбині було ви- помітно. Щоб тінь була. Щоб атмосфера накалялась. Де Альма? Я не розумію, про що ви говорите. Деякі таємниці заховані глибше, ніж інші, але я знаю, куди треба копати. Ні, стривайте, ви взяли не ту людину. Тепер тихіше, пані Муді, бо час для розмови вже вичерпано. Please, God, no! Ні, ну, таких подробиць вже звиняйте, я не знаю. О, знов діти.
Боже. О, помазание пришло. Вау, какое помазание пришло сейчас. Вау, помазание, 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 помазание.
Це так, щоб ви знали, що пройшло тільки що. От навіть вони ж могли зробити по факту, як в Half-Life, а тут, бачите, погнулось на другий вибух. Схоже, сили клонів відступають від водостічної станції. Пакстон Фетель досі не заарештований. ССО Ді увійшло до штабу Арамгахм. Перша оборона супротивника розбита без ускладнень. Солдати впорались простіше, ніж очікувалось. Першочерговою метою все ще залишається усунення Пакстона Фетеля.
Та я сподіваюся, що Сталкер взагалі піде. Хоч, хоча б в світ. <laughs> Бо з такою кількістю переносів вони можуть повторити судьбу Кіберпанка, то що от я вчора казав. Так, якщо я зістрибну, я получу damage? Ой-ой-ой! Він заслуговує смерті. Вони всі заслуговують смерті.
Получим. О, помазание пришло. Вау, какое помазание
Блін, то в натурі пригоди Мутяна. <laughs> До того, як він почав продавати помазання. Вибух, який стався сьогодні вночі, скоріш за все, не через необачність. По новинам ка зе а повідомили, що поліцейські слідчі побачили театр бойових дій. З місця події було вилучено кілька тіл з кульовими та осколковими пораненнями. Наразі ніхто не хоче коментувати причину. А що тут коментувати? Так. А що на другому поверсі у нас? Так, невідомий сигнал. Зараз знову буде якась фантастика. Ой-ой-ой. Ну, бля, ну хто варення ховає в вентиляції? Блять, а ну-ка, а ну-ка. Не малинове смородина. Хоча здавалось, що малинове. Ні, я попробував, от конкретно там. Будемо ще по ходу гри пробувати, но там конкретно точно було е, смородинове варення. Сто процентів. Ух, я подумав, що все. О. Ну, то це б схоже не варення. Блін, шкода, що не можна оце на шифті бігти. От дуже не вистачає в старих іграх цієї механіки. Щоб просто пришвидшення ловити.
Так. Щось знаходиться у воді. Ну, оце вже схоже на, да, на борщ. Хтось розлив. Двері можна попросити не хлопати дверима? Ой.
Божий. О, помазание пришло. Вау, какое помазание пришло сейчас.
О, ми тепер під борщом.
Вау, помазание, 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 помазание. Оно открывает двери, оно открывает эти темницы.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ні, та прицілюватись ще отак хоча би теж норм, типу. Бог з ним вже. Але от... Але от те, що шифтанути не можна. Я просто розумію, що, скоріш всього, тоді би... О, живий? Друже, друже. Ого, де вона? А де вона? Ти мені краще скажи. Братан. Альма. Вона принесла варення. Початок. Про яку хрінь він говорить? Хто така Альма і що таке початок? Гаразд, хлопче, рушай далі. У-у-у-у-у-у. Так, так, так. Так, є. Викури себе, чуєш? Оу-оу-оу-оу. Та боже, як вони з цими гранатами захарили? Ні, та зрозуміло, ну просто от...
На. Так, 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 так. Трошки притих, бо напружений моментик був. Та вони і так здобичі, як з пістолів. Ну це ти мене підставив насправді. Я то знаю, хто імпостер. Так, є. Просто я так розумію, що ці нахили, це типу як дуже просунута механіка на той час була. І якщо юзати оці випади, типу, і висовуватись отак з кутів, то, то простіше файтитись. Але так як я в паб ще граю, то, то я майже завжди цим користуюсь. Ну, ну, ребята, ну хватить вже. Ще й в одне місце в одну позу. Це вже якась братська могила. Не позорьтесь. Ну от, я кажу, і типу... Воно як механіка дуже допомагає. А, я, до речі, зрозумів, ця зброя на із Дума схожа. Так. Так, так, так. Залуталися. Тут щось по луту дають. О! То кров. Однозначно можу заявити, що то кров. О, пістоль. Все, мені дали знов патронів. Замало щось для пістоля патронів. Пістоль, я так зрозумів, тут взагалі імба.
Так. Ну там. Блять! Ти мої фрази не кради, чуєш? Так. Ну, очікуваний мув. Хлопчики, горобчики. Занадто ви передбачувано. Ні, так бач, тут фізики майже немає, через те не напряжно файти. Ну от прикольно, що тут непісі дійсно в командну командну роботу вміють. Так, приплив. Через те не сильно душить гра тебе самими файтами.